Стосовно народної медицини, от є там різні відвари.
Мгм.
Ладно, що там кава може травмувати, зрозуміло, це взагалі треба додуматися.
Мгм. Мгм.
Але роблять різні відвари ромашки, наприклад, яйця втирають в голову.
Мгм. Мгм.
Ну, це взагалі, ну, я розумію, що так бабусі робили, але не було ж тоді нормального догляду.
Мгм. Так.
От і зараз це продовжують робити деякі.
Мгм.
Що з яйцями в голові?
Ну, насправді, в мене з яйцями на голові, власне, своя дуже цікава історія. Коли я була підлітком, то я вирішила зробити собі таку маску, омлет на голові, і змити це дуже гарячою водою. Відповідно, воно все дуже гарно скаталось, і я мала собі більше проблему його гарно вимити.
<laughs> Вона зварилася.
Тому я вважаю, що і, в принципі, яйця потрібно вживати в якості там сніданку, або омлету, або млинців, але в жодному випадку продукти харчування не наносити на шкіру голови, тому що, знову ж таки, ми можемо спровокувати там себорею, себорейний дерматит. Але абсолютно жодної там доказової бази, жодних аргументів, які б підтверджували, що це якимось чином там впливає на структуру чи там на ріст волосся, ну, немає. Ну, тобто це так.
А трава якась, от якщо траву заварять, то у мене в дитинстві була історія, коли мені бабуся сказала, що ромашка там допомагає.
Мгм. Мгм.
Я наварила собі якусь траву ромашки, почала полоскати волосся.
Мгм.
У мене така дика алергія почалася.
Мгм.
Я алергік, і у мене, ну, це призвело до, ну, катастрофа була.
Так, так. Досить часто до трихологів звертаються саме з алергічними контактними дерматитами, з подразненням шкіри волосистої частини голови, які були спровоковані ось такими методами. Тобто дуже часто настоянки різні, нікотинову кислоту в аптеці купують в ампули, втирають, теж приходять.
Чула про таке. А воно ж може спалити волосся, певно, да?
Воно дуже впливає на шкіру голови, тобто пацієнти приходять з жахливими контактними дерматитами, тобто це турбує біль, це свербіж, це лущення, тобто це така вже дерматологічна проблема, яка там за день, за два вона не вирішується.
А от реп'яхова олія є от дуже популярна, я теж в підлітковому віці постійно
Мгм. Мгм. Мгм.
ну, олію в голову наносила.
Мгм.
Оця штука, вона корисна?
Абсолютно взагалі немає сенсу ніякого, тому що що ріп'яхова олія, що сонячна олія. Сама олія має дуже велику молекулу. Відповідно, вона ніяким чином на волосину, в кутикулу вона не потрапить. Тому так, ми коли змили олію, волосся таке ніби гладке, але відповідно, ну, тобто терапевтичного накопичувального ефекту немає. Навпаки, ми можемо перенавантажити, пересушити саму волосину. Відповідно, це, а особливо коли наносять на волосисту частину голови, то це взагалі через деякий час лупа, себорея, лущення, свербіж. Тому так.
Потрачено. Колись я їхала з хлопцем, він високий був і випадково <laughs> локтем мені в око дав, і в мене випало віко.
Я дивлюся, ну це стрес був, це був канун Нового року, це десь 30 грудня було, і я, ну, <laughs> мазала дуже інтенсивно, це ж ті канікули були, і я десь тиждень мазала касторовою олією, і вони відросли.
Мгм. Ой. Мгм. Вони б у вас відросли так і так, бо ви ж не пошкодили там ні шкіру, просто у вас вони обламались, ви їх зневоднили, пошкоджили саму структуру вій.
Мені так боляче це зараз чути, тому що, щоб ви розуміли, коли ти мажеш <laughs> вії касторовою олією, воно стікає, це масло затікає тебе.
Да.
У мене ж сльози текуть, настільки це була історія. Коротше, воно Дякую, це касторова олія.
Ну, у вас дуже гарні вії.
<laughs> Коротше, це реально дискомфорт дикий, але я коли мазала, я реально, я от 8 днів канікул була, я 8 днів <laughs> мазала.
Мгм. Ви уявляли, як вони пришвидшують.
Да, я 8 днів мазала цією касторовою олією, і воно прям, ну я вже розумію, що це не воно, воно і так відросло, але воно відросло.
Да, воно і так би відросло. Єдине, що вони просто тактильно у вас м'якші стали, але вам дуже пощастило, що у вас не сталося алергії на касторову олію.
Да, да, дякую.
Тому це так. А, до речі, цікава тема на рахунок сироваток. Зараз ці ж сироватки є на основі для росту вій і брів.
О, да.
В склад цих сироваток входять простагландини, це такі гормонподібні речовини, якщо простими словами казати.
<laughs> Вибачте, я згадала, як мені в глаз дали. Я його прокляла тоді. Щас, я не згадувала цю історію.
Не туш, а хлопця.
Да, хлопця, конечно.
Да.
Він так вибачався, конечно.
Він винен
Мені навіть мама його дзвонила і казала: вибач, Артема.
за те, що він не купив туш.
Можна було тут? Добре, з касторовою олією розібрались.
На ринку є сироватки, в яких є діюча речовина, це така гормонподібні речовини, їх називають простагландини. Їх насправді дія така банальна, вони подовжують фазу активного росту. Відповідно, поки ви користуєтесь цими сироватками, вії там і брови вони стають густіші, довші. Як тільки ви припиняєте користуватися, тобто все поступово, не різко, повертається до того стану, як було до.
А, тобто ними тоді потрібно користуватися весь час?
Ось таким чином. Ну, потрібно робити перерви, але коли ви перестаєте користуватися цими засобами, то помічаєте, що там випадає поступово така аномально довга вія. Ось так. Ну, наприклад, для людини, яка користується цими засобами. Тому так, цим засобам є місце бути в домашньому догляді, якщо є на це необхідність, якщо є бажання, це більше такий суто такий естетичний момент, я би сказала.
Але дійсно звертаються знову ж таки про алергодерматози до дерматологів пацієнти з контактними дерматитами на ці засоби, тому що вони достатньо активні, вони концентровані, відповідно, не всі пацієнти реагують дуже добре на них.
Цікаво.
Тому треба бути обережним перед тим, як наносити на очі, відповідно протестувати на якійсь ділянці шкіри і подивитись, чи немає там гіперемії, подразнення, чи не підпікає. Тому краще ось спочатку так перевірити, скажімо.